У квітні 1944 року в лісах між Гурбами та Антонівцями на межі Волині й Поділля відбулася найбільша битва Української повстанської армії проти НКВС. Там, де сьогодні стоїть меморіал, тоді сотні гектарів перетворилися на суцільне поле бою. Минуло понад 80 років, але українці й нині протистоять тій самій імперській агресії. У бою зійшлися відділи УПА «Північ» під проводом Петра Олійника, Енея, та УПА «Південь» під командуванням Василя Кука, Леміша. До них долучилися й місцеві селяни, разом близько 5000 оборонців, багато з яких не мали повного спорядження, але мали непохитне бажання боротися за свій край. Радянське командування стягнуло проти них 5 бригад НКВС, частини Червоної армії, кінноту, бронепоїзди, 15 легких танків та авіацію, що розшукувала повстанців з повітря. Усього зібрали близько 30 тисяч солдатів, намагаючись остаточно знищити повстанський рух на Волині. Попри нерівність сил, повстанці нав'язали ворогу важкі бої. За звітами НКВС відбулося 26 зіткнень, деякі тривали по 11 годин. Радянські війська намагалися вибити УПА з лісу на відкриту місцевість, але повстанці використовували кожен яр, кожен схил, перетворюючи ліс на мережу окопів і барикад. Коли боєприпаси майже вичерпались, у ніч із 24 на 25 квітня командування УПА вирішило прориватися з оточення. Усі курені змогли вийти, хоч і з втратами. Тоді загинув легендарний командир Мамай. Деякі інші командири, аби уникнути полону, накладали на себе руки. У полон потрапили близько сотні селян-помічників, усіх їх після катувань стратили. Після бою УПА змінила тактику. Замість великих формувань створили менші мобільні групи, здатні краще маневрувати і уникати масованих облав. Це стало ключовим у подальшій боротьбі. Втрати НКВС були теж значними – близько 2000 загиблих і сотні померлих від ран. Для радянського керівництва це була невигідна поразка, про яку вони воліли не згадувати. Майор УПА Косенко писав 13 травня 1944 року: «Гурби – це наша відповідь ворогові. Терором не можна знищити революційного руху». Його слова й нині звучать пророче. Народ, який бореться, неможливо зламати. Бій під Гурбами і сьогодні нагадує про незламність українців, які вже не раз вистояли проти імперської навали і вистоять знову.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.